Всім мяу, з вами знову я Кіт, і в цьому відео я вам розповім, як грати за бійця Еш, розповім цікаві факти про бійця Еш, ну і можливо лор, но це не точно. Якщо вам це відео сподобається, поставте на ньому лайк, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал. Ну що ж, а ми починаємо. Для початку давайте розберемо характеристику бійця Еш. Еш – боєць класу танк. Урон без урахування допоміжних засобів складає тисячу шістсот очок. Здоров'я без урахувань допоміжних засобів складає десять тисяч чотириста очок. Швидкість без урахування допоміжних засобів нормальна. Дальність атаки середня. Серед особливостей шкала люті, яка надає Ешу подвоєння урона і швидкості руху. Суператака п'ять щурів-помічників, які при зіткненні з противником наносять йому невеликий урон і збільшують шкалу люті. Ви мене запитаєте, навіщо я вам це розповів? Та я, якщо чесно, і сам не знаю. Це типу так прийнято чи що. Найперше, що треба зробити для кожного бравлера, це набити суператаку. Без неї ти як без рук. Ешу ж для того, щоб накопити суператаку, треба обережно підходити і під час замаху негайно відступати. Таким чином можна дуже легко накопичити ульту. Приклад ви можете побачити на цьому відео. Якщо ж ви зібралися апатись до двадцять п'ятого рангу, то невеличкий нюанс, вам доведеться тімитись. В інакшому ж випадку вам начищать пику. І можливо разів сто. А з ким же тоді тімитись? Оскільки Еш повільно атакує, він є напрочуд вразливим. Тобі ж всілякі танки, такі як Шеллі, Бул, наприклад, Ель Прімо і всілякі інші, можуть його з легкістю вбити. Саме тому треба бути дуже обережним під час тімінгу, в іншому ж випадку, скоріш за все, вам буде гаплик. Ну а що ж робити, якщо за вами почалась погоня? По-перше, не атакуйте свого ворога на протязі декількох секунд. По-друге, дайте ворогу нанести вам трохи урона, щоб він не переставав за вами бігти. По-третє, робите різкий поворот в сторону противника і різко ж його атакуєте. При цьому не припиняємо бігти, бо в іншому ж випадку, скоріш за все, вас можуть прикончити. Приклад я вам показав на тому відео. Но ця тактика вам допоможе лише з танками, з дальньострілами – ні. Найкращі мапи для Еша – це або напіввідкриті, або закриті мапи. Тобі ж ті мапи, на яких укриття знаходяться на невеликій один від одного відстані, із яких ви зможете з легкістю переходити і ухилятися від супротивників. Також вам варто використовувати тактику удар за укриття. Тобі ж ваша задача обережно вийти з укриття і під час замаху обережно нанести урон і назад заховатися за укриття. В такому випадку ви зможете або прогнати свого супротивника подалі від себе, або його вбити. Якщо ж у вас заряджена суператака і повна шкала люті, то ви вже можете показати своїм супротивникам, хто на мапі бос. Но кожному бравлеру, в тому числі Ешу, треба бути завжди на поготові, бо в іншому ж випадку, скоріш за все, вас вб'ють.
А тепер як користуватися суператакою. Оскільки відстань кидка Ешової суператаки надпрочуд мізерна, саме тому з суператакою треба підходити до ворогів надпрочуд обережно. І бажано кидати в центр тільки тих персонажів, які вміють пробивати наскрізь. Якщо ж ваш ворог не вміє пробивати наскрізь, то ж це, наприклад, Пайпер, Бель або Фенг, то ви можете кинути неподалік від них і просто ганятися за ними. Доки ви не будуть вбивати мишей, ви вже встигнете їх вбити. Ну це такі самі банальні тактики, яких я намагаюся притримуватись. Хоча чомусь у мене весь час виходить навпаки, і я їх порушую. В цьому відео я вам не буду розповідати, як боротись проти окремих видів бравлерів, тому що це займе дуже багато часу. Тут уже ви самі повинні розуміти, який бравлер що вміє і як проти нього боротися. А зараз ми перейдемо до вибору гаджетів і зіркових сил. В своєму стандартному наборі я використовую гаджет пігулку, зіркову силу перший удар, серед спорядження швидкість лікування і додатковий урон. Ну а гаджет гнилий банан і зоряну силу страшенно злий я вважаю використовувати абсолютно безкорисливо. Гаджет гнилий банан допоможе вашому супротивнику з легкістю вас вбити, тому що Еш весь час перебуває в бійці, і під час цих бійок він втрачає велику кількість здоров'я. А тут плюс ви ще й самі собі знищуєте урон, таким чином даючи ворогу вас легко вбити. Саме тому я вважаю цей гаджет надпрочуд безкорисливим. Навіть попри те, що зіркова сила страшенно злий надає вам більшу швидкість перезарядки ваших атак, з нею дуже важко накопичити лють і суперсилу. Саме тому, щоб не впала шкала люті, вам потрібно весь час шукати супротивників і весь час їх атакувати. Саме тому я не вибираю цю зіркову силу. Що ж не скажеш про мій стандартний набір. Гаджет пігулка може вам відновити більше трьох тисяч очок вашого здоров'я. Ну а зіркова сила перший удар допоможе вам швидко накопичити ульту і таким чином швидко знищувати своїх супротивників. Ну а таке спорядження, як швидке лікування, допоможе вам швидко відновлювати ваше здоров'я, якщо вас атакують з усіх сторін. Головне це швидко ухилятись. Ну а спорядження на збільшений урон може вам допомогти, якщо ви знаходитеся на грані смерті. Ну що ж, а я буду сподіватися, що вам ці поради будуть корисними. Ну а тепер перейдемо до цікавих фактів. Дані факти були взяті з brawl stars точка fandom точка com. До появи Еша у грі на одному із артів можна було побачити його обладунок, чим розробники натякали гравцям, що буде за новий персонаж. Факт другий. Ім'я Еш походить від слова треш, що дослівно перекладається як сміття. В цьому ми можемо переконатися, коли під час поразки у Еша закривається кришка, і на ній можна побачити слово треш, в якій букви Т та Р замазані. Факт номер три. Еш таємно від всіх полюбляє їсти сміття. В цьому ми можемо переконатися на анімації з Р Т.
Факт номер чотири. Коли ще не вийшла Амбер, було відомо, що вона буде вогняним бійцем, а її ім'я починатиметься з літери А. Одним із припущень були імена Ешлі і Еш, дослівно попіл. У результаті друге ім'я використовує наш сміттєвоголовий друг. Факт номер п'ять. Спочатку Еша мав озвучувати Пол Чамберс, колишній концепт-художник гри. Проте через брак часу він не зміг цього зробити, тому Еша озвучив Рос Бейн. Тим не менше, він залишив себе як пасхалка на задній стороні обладунків Еша. Щоправда, спочатку там мав бути текст «Чав воз ере», сподіваюсь, правильно прочитав, що з шотландської означає «тут був чав». Факт номер шість. На концепт-артах видно, що лівий рукав обладунків Еша порваний, і звідти видніється людська шкіра. Це є повноцінним доказом того, що Еш – людина, але в грі такого немає, як і в деяких інших деталей із його концептів. Факт номер сім. Еш – шотландець. Саме тому він має такий грубий акцент і безліч ігор слів у своїх репліках. Факт номер вісім. На обладунку Еша можна помітити енергетичний напій одного з модифікаторів, що налаштовує на думку, що Еш увібрав у себе силу цього напою і під час накопичення люті він збільшує атаку і швидкість руху в два рази, як це робить напій. Також на обладунку можна побачити бананову шкірку, мордочка якої дуже схожа на ту, що на флакончику Амбер. Факт номер дев'ять. На спеціальному значку ніндзя Еш тримає в руках меч, що схожий на той, що у скіна Рафса Роніна. Факт номер десять. Скін Крампус Еш заснований на міфологічній істоті Крампусі. Він є супутником Святого Миколая і на Різдво карає неслухняних дітей. Також на ньому можна побачити емблему з надписом «Тучестер», що показує, наскільки він є дуже вихованою дитиною. Факти з інтернету скінчилися, тепер я буду розповідати власні теорії. На скіні ніндзя Еш ми можемо побачити три зброї, вструмлені в обладунок. Це коса, ніж перо і сюрікен, що наштовхує на думку, що ніндзя Еш нажив собі трьох ворогів – Ворона і Леона. А от хто третій, незрозуміло. Можливо, власник коси – це буде новий персонаж або ж новий скін на вже існуючих персонажів. На одному із артів, де нам показували нового персонажа Отіса, ми можемо побачити, як Еш витирає своєю мітлою фарбу зі стін. Це може бути натяком на те, що Еш перебуває в конфлікті з Отісом, через те, що Отіс бруднить стіни, а Ешу ці стіни доводиться весь час мити. На одному із відео в Twitter ми можемо побачити Еша, в якого всередині нічого нема, тобі ж його обладунок абсолютно пустий. Хоча в грі ми можемо побачити деяке сміття, яке лежить всередині його обладунку. На одному із артів з привітанням з Новим роком ми можемо побачити мітлу Еша, на рукоятці якої знаходиться прапорець, хоча в грі такого немає.
На одному із артів, де Байрон і Грей грають в шахи, ми можемо побачити фігурку коня, яка дуже нагадує скін Піньята Еш. На одному із артів ми можемо побачити мімічних персонажів, серед яких є і Еш. Але на арті відсутнє віконце, з якого Еш показує своє лице. З деяким часом розробники почали викладати комікси з персонажами з Brawl Stars, і на одному із коміксів є Еш разом із Москалем Громом. Одразу попереджаю, я використовував Google перекладач і трохи коригував текст, щоб він підходив до контексту цього міні-комікса. Ти думаєш, вона десь тут?
Так, я не знаю, як це могло статись.
Я чув дивні речі про це місце. Нам треба... Що за...
Що за мотлох?
А. Тікаємо, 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 тікаємо. Кінець дороги. Що нам робити? Стрибати?
Він просто за нами.
Ні. Хм.
Що тут коїться?
Це. Це твоя мітла. Він її знайшов. До речі, не забуваємо ставити під це відео лайк. <coughs> Я тут трохи подумав і вирішив, що я хочу перекласти всі фрази Еша українською мовою. Тож, будь ласка, слухайте.
Time to take out the rubbish.
Час виносити сміття.
I smell rubbish.
Я відчуваю запах сміття.
I'm so manky.
Я надпрочуд мужній.
Bin it to win it.
Цей кошик для перемоги.
Bins for the wins.
Кошики для перемог.
Who's rubbish now?
Хто тепер мотлох?
Just been taking out the trash.
Звичайний кошик, щоб виносити сміття.
Ha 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 ha. One more win for the bin.
Ще одна перемога до кошика.
You're off your heat.
Ти клепку втратив?
Get off me, you wee rascal.
Геть від мене, пройдисвіт.
Get off me, you wee torag.
Геть від мене.
Away. Och, away you go.
Іди геть.
Ah, my head is ringing.
Моя голова тріщить.
Pure ready.
Чистий дурень.
Oh, yeah.
Отак.
Get in my bin.
Ходи в мій кошик.
Up ye.
Вставай.
So rubbish.
Так брудно.
Pure rubbish.
Чисте сміття.
Numpty. Laveed.
Прощавай, голова.
Nah, I'm done.
Ні, мій кінець.
I'm bogging.
Я в болоті.
Oh, nipping my heat, man. Oh, rats.
Ах, щурі.
Oh.
Ah! Rat attack!
Щуряча атака.
Welcome to the rat race.
Ласкаво просимо до щурячих перегонів.
Run free, my wee beasties!
Біжіть на волю, дрібні звірята.
Make Daddy proud.
Заставте татуся пишатись.
Meet my pals.
Зустріньтеся з моїми друзями.
Look at the wains go.
Подивіться, які відгодовані.
Off you go.
Так, ідіть. Попередження: тут використовувався Google перекладач, і деякі слова були незрозумілі, тому перекладу не підлягали. Попри це, буду сподіватися, що це відео було вам корисним і цікавим. Якщо це так, поставте під ним лайк, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Буду дуже вдячний, якщо ви приєднаєтесь до мого клубу в Brawl Stars і до гільдії в Lords Mobile. Також хочу привітати вас з вже пройденим Різдвом і з прийдешнім Новим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я і мирного всім неба нам над головою. Не забувайте донатити на З С У, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд та goodbye!